В туалеті ми міняємо обої. Старі обої ми здерли, але не повністю. Як бачите, на бетоні вони здираються краще, на фарбі абсолютно погано. Тому я зараз буду показувати, як я буду здирати ці обої за допомогою води і води. Для цього мені треба буде рукавиці гумові, бо я не хочу, щоб мої руки довго були в волозі. Проста вода з пульверизатором. У мене пульверизатор від Mr. Muscle. Реклама! Так, мочалка, губка і миска з водою. Спочатку ми з пульверизатора змочуємо рівномірно. Якщо у вас десь проходить тут електрика, бажано її відключити, перестрахуватися, а то всяке буває. У мене електрики, наскільки мені відомо, тут немає. Тому там, де шпалери мають товстіший шар, але погано намокають, їх можна змочити губкою спеціально. Так. Вон, бачите, вони вже набагато легше здираються. І от ми їх такими рухами просто змиваємо зі стін. Дуже зручно губкою стирати не цим боком, а ось цим. Воно, відповідно, аж здирається отак от. З пофарбованих стін. І так далі. Фактично 15 хвилин і я почищу весь свій туалет. Забула сказати, що потрібно ще пару хвилин, щоб воно пропиталося гарно в обої. От така в нас поклейка обої була.
Якщо у вас є якісь свої способи знімати такі обої, welcome! І буду рада, якщо ви їх залишите в коментарях і будемо їх обговорювати, подивлюся ваші відео, подивлюся ваші коментарі, спробуємо щось. Давайте разом творити наш комфорт і затишок в оселі. Все. Так. Про 20 хвилин я вам збрехала. Я працювала над цим всім 40 хвилин, якщо не всі 50, але я задоволена результатом. О, видно, де я на бетоні зчищала це все. Ну, більш-менш, я вважаю, що це нормально зчищено. Без зайвих всяких великих шматків. Я ще повитираю тут такі от, не фокусується, дрібнота пузата висить. От, що я маю в результаті? Бруднющу воду, пірвану рукавичку, майже всю воду випшикала. От. Але відчистила те, що мені було потрібно відчистити. Так. Не відчистила. О. І єдине місце, яке я ще не почистила, це є, як бачите, біля труб, там де в мене там пліснява. Відповідно, я сьогодні буду користуватися засобом Саво для цього, але про це вже буде в іншому відео. Відповідно, купа сміття, зараз будемо прибирати. Дякую за те, що мене дивитесь. Якщо вам подобається, ставте лайк і підписуйтесь на мої нові відео. Може, вам якісь будуть корисні мої поради. Все, па-па! З вами була пані Ашель. До наступних відео.